Біда приходить звідти, звідки її не чекають. Так трапилося із сорокадворічним мешканцем села Великі Гаї. Чоловік вийшов ось із цього під'їзду на вулиці Лесі Українки і впав ось цей двохметровий котлован. восьмого січня Володимир Вертюх повертався від друга. Тернополянин вирішив провести свого товариша на вулицю, але в якийсь момент сорокадворічний Володимир, який йшов позаду, затих.
Він пішов вперед, а той, не знаю, каже, що він, певно, послизнувся і впав назад. Воно не було обгороджено.
Чоловік викликав швидку. Щоправда, вдалося це не з першого разу, розповідає дружина. А коли все ж медики прибули на місце трагедії, зіткнулися із ще одною проблемою.
Приїхала швидка, тоді вони не хотіли його витягувати, бо треба М Ч С, визвали М Ч С. М Ч С не хотіли лізти. То той його друг каже, я не знаю, звідки в мене взялись ті сили, я його сам витягну з тої ями.
Внаслідок падіння Володимир Вертюх отримав важкі травми голови. Зараз він без свідомості перебуває у реанімації.
Одразу після поступлення пацієнт був прооперований з приводу відкритої черепно-мозкової травми, гематоми головного мозку.
Нині стан Володимира важкий. Родичі стверджують, трагедія сталася через те, що розрите місце не огороджене. Натомість у Тернопіль міськтеплокомуненерго, працівники якого розрили яму, від коментарів утримались, поки йде слідство. Лише запевнили, обгородження там було з моменту, коли почались роботи. Зрештою, як все було, нині з'ясовують правоохоронці.